Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо тему «Єдиний скарб». В посланні до Єфесян у другому розділі записано: «Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували». Характер, сформований за божественною подобою, єдиний скарб, який ми можемо взяти з цього світу до світу майбутнього. Вважайте кожну мить дорогоцінною. Не витрачайте часу на неробство, на нерозсудливість, натомість використовуйте для здобування небесних скарбів. Розвивайте мислення, розширюйте душу, не дозволяючи розумові думати про незначне. Використовуйте всі доступні вам можливості для зміцнення інтелекту. Не задовольняйтесь низьким рівнем, не заспокоюйтесь, доки старанними зусиллями, пильнуванням і ревною молитвою не здобудете мудрість, що згори. Плекайте кожен промінь світла, отриманий вами під час дослідження Божого Слова. Сьогодні ж візьміться за доручену вам Богом справу, і ви побачите, скільки добра зможете принести з силою Христа. Зробіть Бога своїм радником. У пред'явлених нам вимогах Христос урахував нашу природу. Він сам задягнувся в цю природу і приніс нам моральну силу, яка повинна з'єднатися з людськими зусиллями. Наш дух може настільки ототожнитись з Його духом, що в думках і цілях ми будемо одне з ним. Нам потрібно однаковою мірою розвивати і удосконалювати свої розумові, моральні та фізичні здібності, щоб досягти найвищих стандартів у придбанні знань. Даниїл, персонаж священної історії, ще був юнаком, коли разом зі своїми друзями потрапив до Вавилонського полону. Однак він стоїть перед небесним всесвітом, перед безгрішними світами та бунтівним світом як яскравий приклад того, що може зробити для грішників Божа благодать. Не з власної волі Даниїл опинився перед обличчям розпусти, надмірності, марнотратних звичок язич... язичського народу. Однак він поклав собі на серце навіть у тому середовищі служити Господу. Він співпрацював з Богом, він стояв під прапором Христа як вірний підданий Небесного Царя. Характер, сформований у цьому світі, визначає нашу вічну долю. Переваги, якими позначене наше життя в цьому світі, будуть цінні у світі прийдешньому.
Наше майбутнє визначає те, якому впливу ми дозволяємо діяти на нас тепер. Ми беремо ярмо на Христа на себе і навчаємось йти його шляхом. Амінь, друзі. До зустрічі!